Пройти медогляд, аби визначити придатність до військової служби. Поки в коридорах військкомату не густо, на попередній медичний огляд у черзі одиниці. Більшість – призовники на строкову службу. Чоловіків, котрі підлягають мобілізації, не видно. Тимчасово виконуючий обов'язки обласного військового комісара Олександр Года пояснює, на цьому етапі планові показники забезпечення мобілізаційного ресурсу області на виконані.
По західному регіону у нас самий малий відсоток виконання. З тих, що проходять медичний огляд, сорок шість відсотків це ті, які мають ті чи інші обмеження, і за яких ми поки що не призиваємо до Збройних сил по мобілізації. Але в той же час, якщо візьмемо Хуст, сімдесят два відсотки, це вже викликає деякі сумніви.
Сумніви викликає і весняний призов. Йти на строкову службу юнаки так само не поспішають. Найбільша проблема – неявка на медичні комісії. Люди ухиляються, свідомо не хочуть приходити по повістках.
В нас підлягає призов в цьому весняному порядка шістнадцяти тисяч. На даний момент, на жаль, складається досить така ситуація, як і по мобілізації, коли проходило оповіщення. На жаль, пройшло тільки ще дві з половиною тисячі чоловік медичний огляд. Є ще у нас запас часу, але не такий він вже великий.
Зміни весняного призову розширили перелік осіб, з яких знімається обмеження щодо призову, зокрема й за станом здоров'я. Переглянуто склад лікарських комісій, аби строковики не відкошували від армії. Утім, на цьому етапі теж вистачає проблем.
Це неналежне виконання своїх службових обов'язків окремими посадовими особами, як військових комісаріатів, так і лікарями призовних комісій. Ну, подекуди були випадки відвертого зловживання службовим становищем і службовими повноваженнями. Відповідно, зареєстровано два кримінальних провадження.
До лікарів призовникам доведеться йти двічі. Вперше проходження медогляду за місцем проживання юнаків в районах, далі контрольний відсів і в обласному центрі.
Ми будемо дивитися, <clears throat> проводити медичний огляд команд, які вже пройшли обстеження і медичну комісію в районах, яких відправляють у війська. Вони тут проходять повторну комісію, контрольну, для того, щоб виявити можливі десь упущення.
У військкоматі наголошують, призовники служитимуть у військових частинах, забезпечуючи їх життєдіяльність, але не будуть відправлені у зону бойових дій. На фронт зможуть поїхати лише ті, хто погодиться на контрактну службу.